Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Христос воскрес! Любі дорогі друзі, ми святкуємо Воскресіння Господнє. Багато разів ми святкували. Якось ми на інтуїтивному, підсвідомому рівні розуміємо, що це є особливе свято. Напевно, тому саме на Воскресіння храми наші найбільш заповнені. Приходять люди до храмів. Вся слава Богу. Але треба більше і глибше для себе розуміти, що тоді сталося. От чому ми святкуємо Воскресіння? Чому воно таке знамените велике свято? Воскресіння ми святкуємо тому дуже просто, бо ми це співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і закінчив нам дарував життя вічне. Господь воскрес і дарував нам життя вічне. Воскресіння в чому цінне для нас? Що нам не тільки призначено жити шістдесят, сімдесят, сто, двісті, навіть п'ятсот років, а нам призначена вічність. Вона нам подарована, вона вже є наша. Чи потрібно нею жити? Потрібно воскреслим Христом себе наповнити. Потрібно, щоб Воскресіння стало частиною нашого життя-буття. Тому в часі Воскресіння, поза тим, що прийдемо святити Пасху, поза тим, що будемо навіть на богослуженнях, пробуємо на хвильку зупинитись. Хвильку, це буде п'ять хвилин чи десять, скільки нам Бог дасть. Взяти до рук Євангеліє, прочитати про події Воскресіння, застановитись над своїм життям, запитати себе знову і знову. От я живу, але чи я так живу, розуміючи, що вічність чекає на мене, чи я так живу, шукаючи радості і щастя лише в цьому земному житті? Вічність на нас чекає. Бог нам вже її дарував. Вона є вже наша. Лиш маємо нею почати жити, про неї пам'ятати тут, на землі.